Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. І сьогодні я вам розповім про альфа-ефіри, що це таке, звідки їх взяти і куди примінити. Ну а також ми поговоримо про альфа-таланти. Тому починаємо. Отже, що таке альфа-ефір і для чого він потрібен? Дивіться, це той самий ефір, який дозволяє зламати свого зломаного героя. Так, зламати зламаного. Отже, якщо у вас є прокачана якась там п'ятірка на 85 рівні, цей ефір, альфа-ефір, дозволяє зламати героя, прокачати його до 90 левела. Що це нам дає? По-перше, герой стає міцніший та сильніший, а по-друге, в нього відчиняються альфа-таланти. Ну про них ми поговоримо трошки пізніше. Де ж його отримати? Тут все просто. По-перше, всі ми отримали халяву. По-друге, він падає з кольорових та військових скринь. По-третє, з рідкісних титанів. І в майбутньому обов'язково буде івент на проходження і отримання альфа-ефіру. Ну і сама халява, друзі, це реклама. Тому дивимося таємне бачення і отримаємо. Ну хоч колись, та він вам і випаде. А тепер, друзі, переходимо до альфа-талантів, де я розділив їх на 4 групи. Перша група – це група атаки. І тут ми бачимо 4 альфа-таланта. Плюс 20% до атаки, я думаю, тут всім зрозуміло. Плюс 15% до атаки та додатково плюс 1 при отриманні шкоди. Тут теж все зрозуміло. Плюс 30% до шкоди від особливого навику. Тобто, якщо ваш герой б'є, наприклад, з ульти 400%, і якщо на ньому ще висить альфа-талант і він заряджений, то вдарить він 430%. Тут теж все зрозуміло. Ну і плюс 60% атаки, при цьому змінюється міткість. Тобто в нас є 20% того, що ми можемо промахнутися. Друга група – це група захисту. Отже, теж бачимо 4 альфа-таланти. Плюс 20% до броні. Теж по аналогії як до атаки все зрозуміло. Броня плюс 15% та плюс 1 при отриманні шкоди. Так само все зрозуміло. Плюс 40% до захисту від особливого навику. Теж зрозуміло. Ну і мінус 10% любої шкоди. Ну, я рахую, із цієї групи це, мабуть, самий слабенький талант. Третя група – це група лікування. Маємо теж 4 альфа-таланти. Плюс 50% до лікування, тобто герой з цим талантом отримає більше відсотків від лічення. Тобто, якщо, наприклад, героя там лікували на 400 одиниць, отримаємо 600. Круто? Круто. Далі, періодичний відхил. Плюс 420. 70 за хід. Дуже крутий талант, плюс 300 одиниць в овер ХП. Тобто 50 за хід, і я рахую, що цей альфа-талант дуже буде круто бачиться як в атаці, так і в захисті. Ну і шкода дорівнює лікування — це по аналогії з вампірами. Тобто, як вона працює? Якщо, наприклад, герой стоїть у захисті, то той герой, у якого є цей талант, коли він буде наносити удар, ну просто отак тичкою своєю, от як вдарив, так і полікувався. Якщо це в атакі, кинули камушки від цього героя, наскільки нанесли шкоду, стільки отримали лікування. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ну і остання, друзі, група. Я не знав, як її назвати, тому назвав просто іншим. Тому що тут немає талантів, які були б схожі і яких можна було об'єднати у якусь групу. Отже, що маємо? Є зворотня дія на негативні ефекти. Є таунт. Цей талант, мабуть, самий найкращий, який є із всіх альфа-талантів. Ну про це я скажу трошки пізніше. Плюс 20% ухиляння від особливого навику, захист від паразитів, плюс 15% знизити шкоду до одної одиниці. Накид мани. Скільки мани, я точно не знаю, в основному це 3-5%. Імунітет до недугів, тут теж все зрозуміло. Відродження, тобто якщо герой помер, він відроджується з 1% здоров'я. Ну і 60% контри. Теж досить непоганий варіант. Зараз на екрані, друзі, ви можете бачити всю таблицю цілком. Що ж я забув сказати? По-перше, всі альфа-таланти працюють 6 ходів, окрім двох. Перше це таунт, а друге це відродження. Вони працюють тільки 4 хода, всі інші 6 ходів. А по-друге, якщо ви вважаєте, що це все, то ні. Я вважаю, що з тими прогресом, з тими темпами, як фіни додають у гру героїв, то з'явиться обов'язково. Ну він точно з'явиться і новий ефір. Тому побачимо. Якщо вам потрібна таблиця, ви можете поставити відео на паузу та собі його заскрінити. Або ж окрема картинка є у мене у спільноті. Тому користуйтесь. Отже, друзі, відео підходить до кінця. І що я хотів сказати, куди ж його краще використати? Перед тим, як спішити, краще обміркуйте все. Зламати альфа-талантам потрібно тих героїв, які стоять у захисті, і яких використовуєте саме частіше.
По-друге, я б дуже сильно звернув би увагу на талант, на альфа-талант Таунта. Друзі, ви тільки вдумайтесь. Дуже швидкий режим. Ви берете героя, який має альфа-талант на 4 ходи. Тобто ви заходите у бій, і у вас одразу висить таунт, і ви не боїтеся зробити невірний хід на полі, коли воно полетить, зарядить якогось героя, який раніше міг би убити всю вашу команду або там заблокувати. Тепер цього не буде. Максимум помре той герой, який прийняв на себе весь урон. На цьому в мене все, друзі. Обов'язково пишіть ваші думки згідно альфа-таланту. Можете дописати або задавати свої питання. Вдруг я щось не розповів, я обов'язково вам відповім. Не забуваємо ставити лайкосики, підписуватись на канал. І ми побачимось. Всім па-па-па-па!